Чи існували в Україні диктатори? Так, друзі, і буквально 100 років тому. Зараз я вам все поясню, з вами український історик Олександр Алфьоров. Знайомтесь, Євген Петрушевич, офіційно визнаний диктатор в Україні. Як це сталося, друзі? Зараз розкажу. Євген Петрушевич народився 1863 року, був відомим на Галичині громадсько-політичним діячем, доктором цивільного та церковного права. І, зрештою, він був репрезентантом Західноукраїнської Народної Республіки, яка була утворена 13 листопада 1918 року. 22 січня 1919 року Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка об'єдналися. Це День Соборності. І Євген Петрушевич став членом директорії загального уряду цієї держави. Проте внутрішні суперечки призвели до того, що у 1919 році Євген Петрушевич бере на себе всю повноту влади та офіційно оголошується диктатором на території цієї колишньої Західноукраїнської Народної Республіки. Диктатором він був до 23-го року.